Історія війни 14-річної чернігівчанки Юлії Туровець. Війна завжди погана для обох сторін, але, мабуть, не в цьому випадку. Життя сотень тисяч українців змінилося буквально за час сну, з 23 на 24 лютого. Мої батьки досі іронічно кажуть, що я ванга, бо за кілька днів до початку мене охоплювала паніка. І ввечері 23 лютого я почала збирати речі, але так і не дозбирала до кінця. Десь близько 6 години ранку мене будить мама і каже, що почалася війна. Я до останнього не вірила і досі не вірю, що такий жах може відбуватися у 21 сторіччі. Я швидко, як тільки змогла, взяла заготовлені речі та закинула у шкільний рюкзак. Нас вивезли у приватні будинки. Саме там у них я провела 3 тижні. На початку ми спали в будинку, звук сирени не давав жодного спокою. Дні плинули, я вже їх не лічила. Згодом почалися регулярні авіанальоти. Тоді ми вже спали у підвалі, радше у погребі. Я зрозуміла ціну життя таких простих речей, на яких ти не звертав уваги. Потім зникло електропостачання, зв'язок, вода та газ. Я вже не пам'ятаю, коли саме. Через те, що електропостачання зникло, сирен вже не було чутно. Чоловіки чергували по черзі, вслуховуючись, летить щось чи ні. Я справді не розумію, який тоді у цьому був сенс, якби це все одно нас не врятувало, бодай но для душевного спокою. Ми до останнього не хотіли виїжджати із нашого рідного міста Чернігова, який я так палко любила і люблю. Але цей день настав. Батьки хотіли нас берегти, і я це розумію. Дуже боляче було прощатися з домом, з речами, які не можеш забрати. Найбільше шкода мого кота, якого ми не змогли забрати. Через регулярні обстріли він стресував та не йшов на руки, через що ми не змогли його впіймати. Я дуже вдячна тому, що ми встигли виїхати до того, як міст на місто підірвали. Після цього люди вже не могли виїхати звідти. До села в області ми їхали полями, навколо снаряди, що не розірвалися, але на диво я була спокійна, наче відчувала, що все буде добре.
Ми з дозволу поселилися у нежилій хаті в кінці села, топили грубу, носили воду з колодязі. У селі можна було отримати хліб, по півбуханки на дві людини десь на 3 дні, тоді дефіцит став і в ньому. Ніколи не забуду ті щирі емоції, коли казали, що ми будемо їсти щось із хлібом. Там було спокійніше, але обстріли могли початися у будь-який момент і там. Зовсім поряд окуповувалися наші солдати і могло прилетіти у відповідь. Було чути, як село облітають літаки чи ракети. Я в цьому не дуже розуміюся. Через тиждень було прийнято вже друге рішення їхати, на цей раз вже достатньо далеко, на Західну Україну, до далеких родичів. Дорогою сюди я бачила не одну страхітливу картину, яку жодному не побажаю побачити. Будинки, які люди будували роками, зникли з обличчя землі. Як тільки з'явився зв'язок, я одразу написала своїм рідним та близьким людям, що я жива та зі мною все нормально. На той час переважна більшість вже покинула Чернігів. Так я і стала тимчасово переміщеною особою. Хочу наголосити на слові «тимчасово». Я дуже хочу повернутися додому. Тут нас прийняли привітно, я пішла в школу, почала вчитися і познайомилася з однокласниками. Вони кльові. Але відчуття вини, що я поїхала з дому, розросталося. Я завжди хотіла подорожувати, але не за таких обставин. Можливо, я не пережила таких страхіть, як інші люди, але я щиро за це вдячна та вважаю, що кожна історія важлива.